Єфесян, другий розділ, і прочитаємо з восьмого по десятий вірш. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. В цих віршах Біблія нам каже, що ми приймаємо жертву Ісуса Христа. І коли ми це робимо, ми стаємо новим творінням. І, як тут написано, ви благодаттю спасені, ви є нове творіння, створені для добрих діл. Отже, людина, яка прийняла жертву Ісуса Христа, вона створена в Ісусі Христі для того, щоб робити добрі діла. Ем, я б хотів вас питати, е, легко робити добрі діла? Не завжди легко робити діла. І от коли ми робимо ці діла, і нам не відповідають добром, то це дуже складно. Але Біблія нам каже, щоб ми робили добрі діла, тому що Бог для нас призначив, щоб ми це робили. І дуже класний приклад написано про добрі діла, це Луки десять двадцять дев'ять. Там написана притча про самарянина, всі ми її знаємо, що йшов чоловік, розбійники його побили, залишили помирати, і йшов, сама, йшов священик, подивився, пройшов мимо, йшов левит, подивився, пройшов мимо. І просто звичайна людина, самарянин, він підійшов і допоміг цій людині. І давайте відкриємо це Луки, десятий розділ, двадцять дев'ятого вірша, і ми тут останні вірші прочитаємо. Ось тут Бог питає, кого з цих трьох, тридцять шостий вірш, кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам? І він відповів, того, хто змилосердився над ним. Тож сказав йому Ісус, іди і ти чини так само. Тобто Ісус нам каже, щоб ми йшли, чинили так само і робили добрі діла, і приносили свій плід. І давайте також відкриємо Єфесян, шостий розділ, шостий розділ з восьмого вірша. І тут написано: «Знайте, що кожний одержить від Господа відповідно до того, що зробив доброго, чи він раб, чи вільний». Ем, Бог каже, що Він воздасть всім по їхнім ділам, скільки ти встиг зробити на цій землі. І як ми вже вище читали в Єфесян другому розділі, спасіння нам дано даром. Ми нічого не зробили, щоб щоб його одержати. Але Бог нам просто його подарував жертвою на хресті, пославши свого Сина. І від нас тільки треба, щоб ми його взяли, прийняли просто. А от вже робити добрі діла, як вже там написано нижче, це вже залежить від нас. І скільки ми добрих діл зробимо, це теж їх кількість, вона на щось впливає. Скільки ми добра зробили. І якщо вертатися до Єфесян шостий розділ, то там написано, що кожний отримає від Господа по мірі добра, яке він зробив. І річ іде, от тут річ іде про нагороду, але не ту, яку ем, цей світ в цьому світі. Тут річ іде про небесну нагороду. Коли ми підемо з цієї землі і підемо на небо, там вже Бог нам нагадає за наші добрі діла. Навіть ніхто може не знати, що ми там зробили добре діло, не треба наголошувати про це. Але прийде час, і коли Бог у вічності нас зустріне, Він скаже: ось твої добрі діла, ось за це твоя нагорода. Ем, ось коли людина помирає, то записи добрих діл, які вона зробила, вони закінчуються. Скільки ти добра зробив, не більше, не менше, ось це все твоє. І ти отримаєш за це нагороду. В Галатам шість дев'ять написано: «Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо». Слово Боже нам каже, що е, якщо ми робимо добрі діла, щоб ми стояли твердо, не втрачали запалу, бо, як же ми згадували, е, робити добрі діла не завжди легко, навіть складно, тому що десь буває люди неблагодарні, коли ти їм робиш добрі діла. І це трохи, трохи сумно, але Біблія нас закликає, щоб ми стояли вірно, тому що не завжди люди приймуть наше добре діло так, як нам цього хочеться. І ось я виділив тут таке: ми повинні бути сильними, роблячи добро. Ем, усяка людина, яка боїться Господа, вона отримає нагороду. Е, тому, роблячи добро, давайте ми не будемо унивати. Якщо ми вистоїмо, то свого часу ми пожнемо. Е, ми отримаємо нагороду, але якщо не ослабнемо. От завжди знайдуться такі люди, які... От ми робимо добрі діла, і вони завжди знайдуться такі люди, які в нас знайдуть щось не так. Ось коли Бог був на цій землі, він був безгрішним, в нього не було ніякого, ніякого недостатку, але знайшлися люди, які в нього знайш-, в ньому знайшли щось погане. І було багато таких людей. Тому якщо в нас щось знайдуть погане, то не треба падати духом, а стояти і бути сильним. Тому що якщо в Христі знайшли, який був бездоганний, то і в нас також знайдуть. Григорій Богослов, він писав: «Ніщо не робить людину так подібною до Бога, як добрі діла».
І ще хотів би так прочитати нам на кінець такий вірш, в Якова записаний, другий розділ, двадцять шостий вірш. Можемо відкрити. Якова два, двадцять шість. Ось тут написано: «Бо як тіло без духа мертво, так і віра без діл мертва». Опять же ж, Бог нам каже, що потрібні діла. Я хотів би нас зараз закликати до молитви. Це перша молитва, яка буде в нас, перший блок молитви. Це я б хотів, щоб кожен, хто робить якесь добре справу, добре діло в ім'я Господнє, щоб, щоб ми мали силу протистояти тим нападам, які йдуть ззовні від цього світу. І пам'ятали, що наша праця, вона не буде марною, ми отримуємо за це нагороду. Тому що в книзі добрих діл пишеться все, що ми зробили добре. І ми в свою, в свій час е, одержимо за це нагороду. Також я б хотів закликати нас до молитви. Всі ми знаємо, що в Україні йде війна, і люди гинуть, і вже, вже третій рік іде війна. Це дуже, дуже боляче. Ми ще, ну, навіть не уявляємо, як це, як це страшно, коли взриваються ракети, падають снаряди, гинуть люди, люди залишаються без житла. В нас ще такий добрий час, що ми можемо ходити в церкву, ні за що не переживати, а тільки десь чуємо, що там десь розривається, десь люди страждають. І тому я хочу, щоб ми молилися до Бога, тому що ми знаємо, що через нього приходить допомога, через нього приходить підтримка, і ми знаємо, що Бог нас не залишить, Він знає, коли цю війну припинити, тому ми не будемо унивати, а молитися і славити Бога за те, що Він дає нам такий час, незважаючи на обставини. Будемо молитися, встанемо на наші ноги і закличемо Його.